Знайшов важливіші справи. Тимчасово виконувач обов'язків керівника АРМА Дмитро Жаранович не з'явився на засідання тимчасової слідчої комісії з економічної безпеки. Нардепи зазначили, неявка – пряме порушення закону, тож проголосували за примусовий привід майновика.
Небажання прийти виконуючого обов'язки говорить багато про що, але точно не про його зайнятість. Тому наступного разу буде красиво під камери зробити офіційний привід.
Зокрема, під час засідання правоохоронці озвучили кількість переданих в АРМА російських активів. Їх загальна вартість близько 70 мільярдів гривень. Так, БЕБ від початку повномасштабного вторгнення арештувало нерухомих активів на 43 мільярди гривень, коштів на рахунках 200 тисяч євро та понад 17 тисяч вагонів. Крім того, ще один об'єкт на 7 мільярдів гривень нині у процесі передачі.
470 вагонів з калієм, там орієнтована вартість їх 650 мільйонів, 17 800 – це 15 мільярдів.
З початку повномасштабного вторгнення ДБР арештувало російських активів на майже 14 мільярдів гривень, вилучили 275 об'єктів нерухомості.
Якщо це частки в статутних капіталах, то номінальною вартістю 53 мільйони, 10 земельних ділянок, 60 транспортних засобів. Це тільки за 23 рік.
Водночас представник АРМА, який прийшов на засідання, зазначив, близько 80% переданих їм активів – корпоративні права. Натомість точну кількість чи загальну вартість активів для реалізації назвати не зміг. Скинув усе на те, що дані постійно змінюються, бо ж арешти перманентно накладають та знімають.
Я хочу взяти цю суму, поділити її на прибуток від управління і зрозуміти, наскільки ефективно ми використовуємо ці гроші. От є у нас там, це 20 мільярдів, це 40 мільярдів, це 50 мільярдів, я не знаю. Скажімо, ну, я, чесно говорячи, розраховував, що АРМА прийде і скаже: шановні друзі, нам передали 70, 20 з них це корпоративні права, чесно говорячи, нічого ми з ними робити не зможемо. От 30 реалізували, ось така сума, ось нам не вистачає таких реформ, щоб бути ефективніше.
Представники ТСК зазначають, часто передавання активів затягують в АРМА, а за цей час арештоване майно розкрадають.
Ми арештували корпоративні права, арештували банківські рахунки, арештували все рухоме, нерухоме балансове майно, а також готову продукцію. 20.05 було накладено арешт, 25.05.22 було отримано ухвалу, 31.05 скеровано її до АРМи. Однак після цього ніякої інформації з приводу оголошення конкурсу управителя оцінювача не було.
Раніше ТСК вже висловлювала претензії до роботи агентства, а саме аукціону арештованого російського аміаку та білоруського калію. На думку представників комісії, вартість її реалізації була в рази занижена. Через непрозорі дії АРМА держава втратила більше як півмільярда гривень. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.